Мамо, мамочко, матуся, сонце, зіронька ясна, ніжно пташкою горнуся, бо в мене ти одна.
О Мати Божа, ясна зірко, Вкраїну неньку захисти, щоб слово матір в слові жінка змогло відлунням процвісти.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий вітер приносить до нас свято матері.
Мати, мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо ним ми звертаємося до найближчої,
Найдорожчої,
найріднішої,
найдобрішої,
наймилішої для нас людини, людини з прекрасним і гордим іменем. Мати, її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас скрізь усе життя. Любов до матері – це святе почуття. Немає вищої любові за материнську.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами у світі, усе починається з мами.
Усе живе на світі, усе прекрасне в світі від матері, а тому перші наші слова до Матері Божого Сина Ісуса Христа, до Пресвятої Богородиці, Матері всіх людей. В її очах немає зла, там спокій неба променіє, свята небесна і земна, яка прекрасна ти, Марія.
Ти у обіймах доброти, любові, ніжності, надії, у скромних жартах просто, ти, яка прекрасна, ти, Марія.
Мамине свято я в тихий чар, у ліве серце гріє, що і удар моя грозна ти, Марія.
І зрозуміла я всю мить, що більшого не в силі дати, понад легенькими блаки, святе і більше слово мати.
Тож занесімо у цей день до Бога вдячні молитви за нашу небесну неньку, Пречисту Діву Марію, яка є для нас взірцем покори, посвяти, вірності, жертвенності, любові, яка, буду, яка, будучи матір'ю Бога, неустанно приводить всіх до свого Сина.
У кожної дитини є матінка єдина, та що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини навіть сиротина, наша мати солов'їна, рідна Україна. І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати, наша ненька мати всього світу.
Слово «мама» росте разом з нами тихо, як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розцвітає квіти. Як тихо світить веселка і гладить по голівці рідна рука. Зі звуку сльозинки народжується на світі святе слово «мама», яке вимовляє дитина, але цю мить не вловити, як і не вловити того дня, коли вперше над колискою нахилилась мати. Це мить і це вічність, бо мама живе з нами вічно.
І в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю тебе дрібними словами опіки, ласки та любоньку.
Я ще маленька, мамина доця, дай мені, Боже, краплиночку сонця. Буду носити її біля серця, хай воно завжди так радісно б'ється. Дам для матусі цю крапельку світла, щоб на душі було тепло, привітно. Вірю і знаю я в кожному слові, все, що проситиму, ти не відмовиш. Будь мені другом, повік охоронцем, я ж бо маленька мамина доця.
Пісня лунає по всій Україні, матусине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку неньці складаєм, здоров'я і щастя рідненькій бажаєм.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співають. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
День, на... День травневий, день Весняний. Кві... Трави і квіти за вес... е, весняні. Навкруги куди все сміхається мені, і в таку чудову днину між шок дзвінких пісень се- серце е, кожної людини з любов, іде з любов'ю мамин день.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, а я свою мамусю дуже люблю.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка, від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Мамо, матінко, матусю, я добра і тебе вчусь. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мать... Матінка моя єдина, ти ж для мене цілий світ, хоч я мала дитина і мені дев'ять літ, та я тебе, матусю мила, кохаю на все життя, бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Коло риску за карлючку на папері пише ручку. Все з'єдналось загадково і створилось перше слово. Здогадались, яке саме наймиліше слово мама?
Мама найкраща в світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне в віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона І ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить, і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама сміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Батьки є заступниками Бога на землі, тому повинні бути добрим прикладом для своїх дітей, навчаючи їх любові до Бога і ближніх та берегти їхню душу від гріха.
Сьогодні до нас на свято також завітали найулюбленіші наші бабусі. Вони невтомні трудівниці, скарбниці мудрості нашого народу, цікаві казкарі. Бабуся прожила на світі удвічі більше, ніж наші мама і тато. І ми удвічі дорожчі для неї, бо ми діти її дітей, її онучата.
Сьогодні ми вітаємо бабусю, без них нелегко жити. Я всім бабусям поклонюся, всім дарую квіти.
Бабуся, скільки вона пережила, але яка ніжна, щира, скільки вона не доспала ночей, подивимося у бабусині очі, які вони щирі, у них немає ні лукавства, ні хитрощів. Це погляд доброти і любові. І хоч горе не обходило бабусиної хати, особливим блиском світяться її очі, коли поруч онучата.
Багато бабусі турбот не злічити, самій всю роботу нелегко зробити. І хочеться вам, друзі, таке усім сказати, ми будемо бабусям завжди допомагати.
Коли буває важко на душі, промов матусю хоч півслова, і згасне біль, розсіються дощі, і сонце усміхнеться знову.
Б'ється, б'ється серце в унісон, ніби сниться нам небесний сон, що дарує щирі почуття, найсвятіші на все життя. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Б'ється, б'ється серце в унісон, щастя наше більше, ніж мільйон. Трепет на душі шумить діє, бо маленьке чудо мама жде. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта.
Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов.
Кохана мамо, ти найкращий друг, моя порадниця єдина. Я мовчки притулюсь до твоїх ніжних рук, в очах побачу небо синє.
Я знаю, що життя твоє важке, біда і жаль, туга й тривога, але ніхто не любить так мене, як ти дана мені від Бога.
В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть:
Мамо, мамочко, матуся, сонце, зіронька ясна, ніжно пташкою горнуся, бо в мене ти одна, руки теплі, наче крила, очі лагідні, як ніч, найдорожча рідна й мила, серед тисячі облич я тобі би сплів віночок з найкрасивіших квіток, щоби сміх твій, мов дзвіночок, забринів би, як струмок, огорнув би твої плечі в сині сутінки весни, щоб коли настане вечір, не замерзли твої сни. Мамо, мамочко, матуся, сонце, зіронька ясна, ніжно пташкою горнуся, бо в мене ти одна, очі твої наймиліші, в серце дивляться мені. Ти для мене найдорожча, найрідніша на землі.